Ці кадри просто приголомшують. У столичному супермаркеті на підлозі лежить чоловік, а його відчайдушно гамселять ногами охоронці та ще й тримають руками, щоб не пручався. Конфлікт стався саме у цьому супермаркеті, але адміністрація спілкуватися відмовляється, бо учасниками бійки стали не представники місцевої служби безпеки, а працівники охоронної фірми. Все відбувалося посеред ночі. Група молодиків вже дуже добряче напідпитку прийшли до супермаркету за черговою порцією алкоголю. Але продавати спиртне після одинадцятої вечора в столиці заборонено, тож касири хлопцям відмовили. Щоб втихомирити покупців, довелося навіть викликати охорону.
А вони тут постійно чергують? Чи вони приїжджають за викликом?
Мені розказували, що вони там правда поводять.
І дійсно, один із покупців, почувши відмову, сів просто на касу.
Шановний, каса приймаєш. Зніми.
Ну що ти робиш? Ти, ну, ти, ну, ти сюди прийшов посидіти на лавочці.
Начебто слушне зауваження, але у відповідь молодики реагують брудною лайкою.
А ти хто? Чекай, а ти хто? Ким ти себе називаєш?
В общем,
Е, ні-ні, чекай. Леша, еб... никакой. А то що будет, ебать? Шо, еб... дубин, а ти що, дал в натурі, дядя? Ты шо? Нахуй ты выходишь?
Агресивний відвідувач першим б'є в обличчя охоронцю, а у відповідь отримує удари вже з кількох боків, кийками, ногами та всім, що було під руками.
Не праві обидві сторони. В якомусь громадському місці в такому стані з'являтися — це взагалі не дуже правильно. По-перше, а ну, в принципі, знову ж таки, це питання до правоохоронних органів.
Покупці написали заяву в поліцію, і поки копи вивчають відео з камер спостереження, ті самі кадри аналізує експерт із питань безпеки. Каже, охоронці дійсно мають право застосувати фізичну силу при затриманні, але без загрози для здоров'я та життя.
Они должны просто его задержать с применением физического воздействия. Да, если сопротивление, это уже все зависит от ситуации. Но, как мы видим на ролике, дальше уже было избиение, добивание. Охрана должна, так грубо сказать, держать все нервы в коробочке. Они должны быть морально и стрессоустойчивы.
Кримінальне провадження відкрили за статтею «Хуліганство», але яку відповідальність і кому саме доведеться її понести, говорити зарано, бо після вивчення всіх деталей справу можуть перекваліфікувати.